Всередині вас є генератор перемоги, який чекає, щоб його застосували на повну потужність. Час пробудити свою віру, яка може пересувати гори. Прямуйте у мандрівку, яка через вчення, засноване на Слові Божому, буде зрощувати вашу віру. Віра – це ваша з'єднувальна ланка з небесами. Через віру ви приймаєте спасіння, зцілення, фінансове процвітання і багато іншого. Дізнайтесь, що означає мати безстрашну віру, щоб жити сміливо, без хвилювань і тривог. Дізнайтесь, що є вірою, а що ні. Розвивайте стійкість, щоб ви могли успадкувати Божі обітниці згідно послання до Євреїв шість дванадцять.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і майбутньому.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і в майбутньому.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на особливий тиждень передач «Переможний голос віруючого». З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року ми проводимо конференції, щоб занурювати вас у Слово Боже. Це можливість збудовувати свою віру для себе і своєї сім'ї. На цих конференціях ми проводимо зібрання для дітей та підлітків, і вхід на них безкоштовний. Це більше сорока років перемоги. І сьогодні ми почнемо з того, що віддамо Богу хвалу за перемогу у наших сім'ях. У дев'яності роки до команди проповідників місії Кеннета Коупленда були запрошені двоє нових людей – Джесі Дуплентіс і Крефло Долар.
Коли ви потрапите на небеса, вам слід прийти туди, кажучи: «Я радий, що нарешті вдома». Бо вам слід жити на землі так, як ви житимете на небесах. Тим з вас, хто прийшов, маючи душевні страждання, хто у відчаї, хто сидить в боргах, хто прийшов, маючи хвороби в своєму тілі, я проголошую вам сьогодні, що сюди також прийшов і ваш ювілей, тому приготуйтесь.
Ці нові члени команди представляли собою дві великі зміни, які стались у другій декаді наших конференцій. Але вони були не єдиними. Було запущене сильне дитяче служіння, відоме під назвою Академія супердітей. Також з'явились зібрання для молоді, щоб додатково служити вам, нашим партнерам. Дітям та молоді надана можливість чути від Бога у атмосфері, створеній саме для них. Спікери, стиль і оформлення можуть змінюватись, але дещо залишається незмінним. А саме слово віри, яке викладається всій вашій сім'ї.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю конференцію. Ми починаємо шукати, досліджувати і прагнути життя, життя з надлишком у Христі Ісусі. І, Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за кожне сказане слово, за кожне диво, за кожне зцілення, за кожен відновлений шлюб. І ми дякуємо Тобі за це надприродне слово. Ми прославляємо Тебе за могутні діла, які будуть здійснені в ім'я святого Сина Твого Ісуса. І ми віддаємо Тобі честь, Господи. Ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса. Ми молимось, щоб кожна людина, яка мене зараз чує, чи в цій аудиторії, чи ті, хто дивляться передачу «Переможний голос віруючого», чи ще якось, щоб кожну людину торкнулася сила живого Бога. І ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Поверніться, потисніть руку двом чи трьом людям і скажіть їм: дяка Богу за Його Слово. І потім можете сідати. Хвала тобі, Господи Ісусе! Дякую тобі, Господи! Слава Богу! Гаразд. Відкрийте Євангеліє від Матвія двадцять один двадцять один. Ну, брате Коупленд, розумієте? Тут йдеться про духовні гори, а не про справжні гори. Знаєте, давайте подивимося, чи згідний з цим Ісус. Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, якщо матимете віру і не будете сумніватись, то зробите не лише те, що зроблено зі смоківницею». Отже, це була не духовна смоківниця, а справжня. Також, якщо скаже горіці: зрушся і кинься в море, то станеться це. І все, що проситимете в молитві з вірою, Отримаєте. Ви отримаєте. Ви отримаєте. Отримаєте. Ісус сказав: все, що проситимете в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Тому просіть і отримаєте, щоб радість ваша була досконалою або повною. Отже, ви можете практикувати радість від Господа, яка є вашою силою, як я вже казав, посеред жахливого болю. Однак ваша радість стає повною, коли зцілення повністю проявилось. Алілуя! І ви виходите звідти, маючи зцілене і здорове тіло. Я знаю. Я доволі довго жив з болем через свій власний впертий непослух. І я хочу, щоб ви знали. Слава Богу! Я повністю вільний від болю. Я зцілений і здоровий від маківки голови до підошви моїх ніг. Я вже дуже давно не хворів. Я згадую той останній раз, коли я фактично поступився симптомом грипу.
Of the, the last time I actually yielded to flu symptoms.
Це було кілька років тому. Кілька років тому у січні на конференції для служителів
It was years. Now, <laughs> January before last at the ministers' conference, just sitting there right on the front row,
я сидів на першому ряді, і в мене проявились ці симптоми грипу.
the symptoms of the flu came on.
Я почав тремтіти. В мене почали боліти очі і все навколо них.
I got, I started shivering. You know, pain around behind my eyes.
Знаєте, всі тоді говорили про грип і про щеплення від грипу.
Everybody, you know, talking about the flu and the flu shot.
А ми ще багато років тому зробили наше щеплення від грипу.
Well, we took our flu shots.
З двадцять восьмого розділу повторення закону, а також з послання до Галатів три тринадцять.
Deuteronomy twenty-eight, Galatians three thirteen. So,
Отже, я не виступаю проти щеплення від грипу.
now I'm not talking to you against flu shot. You know what that flu shot is?
Знаєте, що насправді є щеплення від грипу?
It's an immune system booster.
Це стимулятор імунної системи.
You can, you can do that. I mean, just be a natural human being.
Однак ви самі можете її стимулювати.
Just quit eating slop
Тобто просто будьте звичайною природною людиною.
and start sleeping at night.
Припиніть їсти всіляке сміття і почніть спати вночі.
Well, I can't. Well, that's your fault.
Ну, я не можу.
Get the shot.
Ви самі в цьому винні, тоді йдіть і робіть щеплення.
Amen.
Амінь. Ви знаєте, що це така гра.
You know, this is the name of the game, don't you?
Бог дисциплінує мене, а я дисципліную вас.
God gets on me, I get on him. <laughs> That's the way it is.
Так це влаштовано.
Amen.
Амінь.
So, <laughs> I just, I just, I just started, uh, you can't put that on me, Satan.
Отже, я просто почав казати: Сатано, ти не зможеш на мене це навести. Ти не вчиниш це мені.
You know it. You can't.
І ти це знаєш, ти не можеш це зробити.
Ha,
Я просто сидів там і тихо сміявся.
You can't still had the chills.
Ти не можеш це зробити зі мною. Хоча у мене ще була підвищена температура, і я сказав: ні, ні, ти не можеш.
You can't do it. Will not accept it.
Я не приймаю це.
Have it.
В мене цього не буде.
You don't have any case against me in the courts of heaven.
І в мене цього нема. Тобі нічого пред'явити мені на небесному суді.
I am a forgiver. I walk in love.
Я той, хто прощає. Я ходжу в любові, і я виконую заповідь Божу.
I, I, commandments of God.
Я чиню приємне перед Його лицем.
Right in His sight. I love my neighbor as myself, fulfilling all the law and the commandments.
Я люблю ближнього свого, як самого себе, виконуючи весь закон і заповіді.
I love the brethren even as you love the brethren, Lord.
Я люблю братів, як ти, Господи, любиш братів.
Satan, you can't put me.
Сатано, ти не зможеш на мене це навести.
You don't have a legal right on me, and I'm not taking it.
Ти не маєш на це законне право. І я не приймаю це. І буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин все припинилося.
It lasted about fifteen, twenty minutes. And had him.
Відтоді в мене не було ніяких симптомів грипу.
Amen.
Амінь.
Yeah, but that won't work.
Так, але для мене це не працює. Я знаю. А знаєте, чому я знаю?
You know how I know? You said it.
Бо ви це говорите. Коли ми з Глорією тільки навчалися цьому, знаєте, вам потрібен партнер віри.
When Gloria and I were first learning this, you need a faith. And you don't get mad
І не сердіться на нього, коли він вас на чомусь ловить.
when you get caught.
Я був справді невигідному становищі.
I had a serious disadvantage.
Глорія могла три дні нічого не говорити. Тобто вона дуже спокійна і мовчазна.
<laughs> Gloria could go three days without saying anything.
І насправді
<laughs> I mean, she's very quiet.
вона ніколи публічно не виступала, доки не почала навчати і проповідувати Слово Боже.
And she really didn't just come out until she began to teach and preach the word.
Однак зазвичай вона спокійна і мовчазна.
But even so,
А я?
she just quiet nature to begin with.
Я повна протилежність.
Well, I was just the opposite. She said, well, you did enough talking for both of us.
Я зовсім інший. І вона казала, ти говориш за нас обох.
And she's right.
І вона права.
And I just, you know,
Знаєте, коли вона мене на чомусь ловила, вона казала, це твоє сповідання, і я вірю в це.
she said, that's your confession, and I believe it. Keith and Phyllis, one of them would say something, the other would say, if you say it.
Кейт і Філіс, коли один з них щось каже, то інший відповідає, ну, якщо ти так кажеш.
Well, it just scared me to death.
Ну, це просто до смерті мене налякало. Справді? Замисліться про те, як дьявол навчив нас говорити.
Think about how the devil schooled us to talk. Scared me to death, thrilled me to death.
До смерті налякало мене.
Are you
Я мало не помер від радості. Ти їдеш? Боюсь, що ні.
The law,
Наповнені вірою слова
faith-filled
панують
words
над законами гріха
dominate the laws of death.
та смерті.
Наповнені смертю слова і наповнені страхом слова будуть панувати над словами життя. Це духовні закони, і вони діють як на боці благословення, так і на боці прокляття. Бо це закони. Є слова. Ми живемо в створеному словом, керованому словом Всесвіті, який утримується словом. На початку було слово, і слово було Бога, і слово було Бог. І без нього, без слова, нічого не почало існувати.
You can't change the law.
Ви не можете змінити закони, але ви можете змінити слова.
And when we begin to speak words of faith, words of God, whether they feel right or not, you go strictly into this book
А коли ми починаємо говорити слова віри, слова Божі, то незалежно від того, чи здаються вони вам правильними чи ні, ви звертаєтеся саме до цієї книги. І ви стаєте дуже розбірливими.
and you get so you're in training.
Ви вчитесь.
You just, you, you just don't allow things to come out of your mouth you don't want coming to pass.
Ви не дозволяєте, щоб з ваших уст виходило те, здійснення чого ви не хочете. І бувають випадки, коли вам просто потрібно дати собі ляпаса і сказати «замовкни».
And boy, there's times you just have to just yourself a across the face and say, shut up!
Бо у вас з'являється звичка говорити певні речі.
Because you get in the habit of saying things you don't hear them when they come out of your mouth.
Ви навіть не чуєте їх, коли вони виходять з ваших уст.
Particularly when you, some of you say a lot, and your parents said it, you said it, now your children are saying it from their little age.
Особливо, коли хтось з вашого оточення часто їх каже. Ваші батьки їх казали, ви їх казали, тепер ваші діти говорять те саме з раннього віку.
And uh, you better stop that, you little fool.
Негайно припини, ти маленький дурнику.
I'm gonna kill you.
Я вб'ю тебе. Я тобі дещо скажу, якщо ти продовжуватимеш так чинити, то Ісус більше не любитиме тебе.
I'm gonna tell you something. You keep acting like this, Jesus won't love you anymore. Oh, that's a lie from hell.
Кажу вам, це брехня з пекла. Він завжди любитиме вас.
He still loves you, doesn't he?
І ви нічого не можете зробити, щоб змусити його любити вас більше або любити вас менше.
There's nothing you can do to cause him not to love you anymore or any less.
Бо він любить вас на всі сто відсотків.
Because he's all in.
Амінь.
Amen.
Він любить всіх людей, навіть тих, хто перебувають в пеклі, і ніколи не припинить їх любити.
Everybody that's in hell loves and never
Тоді чому він відправив їх в пекло?
Well, why did he send them to hell? That wasn't his choice.
Це був не його вибір.
The only man he ever sent to hell was Jesus.
Єдину людину, яку Бог коли-небудь відправив в пекло, був сам Ісус.
Hell was created for the devil and his demons.
Пекло було створене для дьявола і його демонів.
God didn't intend for any human being.
Бог не призначив комусь з людей йти туди.
And the only sin that will send anybody to hell is not accepting Jesus Christ as Lord.
Єдиний гріх, який відправить когось в пекло, це неприйняття Ісуса Христа як Господа свого життя.
Amen.
Амінь.
Are we getting somewhere with this today?
Ми прямуємо кудись.
Glory, come on, glory, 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 glory.
Слава, ну ж бо, слава Богу! Слава, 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 слава!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе! Хвала Тобі, Господи!
Praise you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Дякую Тобі, Господи! Дякую Тобі, Ісусе!
Thank you, Jesus.
Хвала Тобі, Отче!
Praise you, Father. Oh, there's so much.
Тут так багато всього. Дякую Тобі, Господи!
Thank you.
А зараз я хочу звернутися до дев'яностого псалма. Відкрийте його, будь ласка, разом зі мною. А потім ми відкриємо п'ятий розділ Євангелія від Марка.
And then we'll go to Mark.
Я хочу, щоб ви побачили
And I, I want you to see
ті самі принципи в дії.
these same principles in operation. He that dwelleth
Хто живе під покровом Всевишнього,
in the secret place of the Most High
хто в тіні Всемогутнього мешкає, хто в тіні Всемогутнього мешкає.
shall abide under the shadow of the Almighty.
А як ви туди потрапляєте?
How do you get into that place?
Той скаже: я говоритиму.
I will say. I will say.
Я говоритиму.
Nothing happens in this psalm until this one man says something.
У цьому псалмі нічого не відбувається доти, доки ця одна людина не скаже щось. У цьому псалмі є три особи.
There's three people in it.
І ось цією людиною є ми з вами.
This person, that's you and me. And then there's Jesus.
Також там є Ісус, і також там є Отець.
And then there is the Father, and the Father closes it out.
І Отець закінчує цей псалом. Той скаже до Господа.
I will say of the Lord. Here's the only statement that this man makes.
Ось єдине, що говорить ця людина.
He is my refuge.
Охорона моя та твердиня моя, Бог мій.
He is my fortress. He is my God.
Я надіюсь на нього.
In him will I trust.
Я надіюсь на нього. Цей чоловік говорить ці слова і замовкає.
He, this, this man just said it and shut his mouth. I used to get confused at the, at the order, the way it would bounce back and forth.
Свого часу мене спантеличило, хто і в якій послідовності і що саме там каже.
In him I will trust.
Я покладаюсь на нього.
Surely he shall deliver you.
Він визволить тебе. Що? Там не говориться «Він визволить мене».
Didn't say surely he'll deliver me. <clears throat> Now this is where we, now,
Це те, де ми стоїмо, на записаному посланні до євреїв три один.
we're standing on Hebrews three one. Hold your place.
Не закривайте це місце і давайте відкриємо послання до євреїв, бо я хочу, щоб ви побачили це.
Let's turn over and look at it. Set your eyes on it. Oh, I'm almost ten minutes.
О, у мене не залишилось часу, а я проповідую лише десять хвилин. Отже, святі брати, учасники в небесному покликанні, дивіться на посланця
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the one whom God sent, the high priest of our profession, the anointed Jesus.
і первосвященника нашого сповідання, на помазаного Ісуса.
Jesus is anointed to be the high
Ісус помазаний бути первосвященником Його слів
of his words in our mouth.
у наших устах.
We're not in this alone.
Ми тут не самі.
We're not just speaking off out into the air or even into the spirit realm.
Ми не просто говоримо щось в повітря чи навіть в духовну сферу. Ісус відповідальний за те, щоб взяти ці слова віри і здійснити їх.
Jesus is responsible for taking these words of faith and bringing them to pass and seeing to it that they happen, because we're standing on Mark eleven, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Він пильнує, щоб вони здійснювались. Бо ми стоїмо на записаному в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
Matthew twenty-one, twenty-one.
І Євангелії від Матвія двадцять один, двадцять один.
Hallelujah.
Алілуя!
So notice, surely, Kenneth, he shall deliver you from the snare of the fowler and the noise of pestilence.
Отже, зауважте. Кенете, він вирве тебе з тенет птахолова, з моровиці згубної.
He'll cover you, son, with his feathers and under his wings.
Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти.
Why?
Чому?
Because you said, he, he's my, he's my fortress, he's my God.
Бо ти сказав, він мій притулок, він мій Бог, я покладаюсь на нього.
I trust him. His truth will be your shield and buckler.
Щит та лук його правда.
You shall not be afraid for the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor for the pestilence that walks in darkness, nor for the destruction that wastes at noonday.
Ти не боятимешся страху нічного, ні стріли, що вдень прилітає, ні зарази, що в темряві ходить, ні моровиці, що нищить опівдні.
A thousand shall fall at your side, and ten thousand shall fall at your right hand, shall not come near you.
Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Only with your eyes shall you behold and see the reward of the wicked.
Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш.
Now look at this.
І подивіться на це.
Because, Kenneth, you have made the Lord, which is my refuge, even the Most High, your habitation.
Бо ти, Кенете, Господа, охорону мою, Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Ісус зробив Бога Отця своєю надією і пристановищем, коли зійшов в пекло.
Jesus made the Lord his refuge when he went to hell. There was no other guarantee that he could get out of there.
Не було іншої гарантії, що він зможе вийти звідти, бо звідти ніхто ніколи не виходив.
Nobody had ever gotten out of that place. He had to,
Ісус мав взяти це вірою.
and he took it on the
І Він зробив це на підставі двадцять другого псалма. Було багато суперечок з приводу того, що там насправді сталося.
There's been a lot of, no, well, finished the plan. That, there's a lot of, but
План викуплення. Про це багато можна сказати, але сутність в тому, що Ісус зосередився на двадцять другому псалмі, який починається словами «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?»
Jesus, second Psalm that begins, my God, why hast thou me? And it
І в оригіналі на івриті закінчується словами «здійснилось».
ends it, it is finished.
Здійснилось.
That's where he,
Ось на чому Ісус був зосереджений.
that's what he cross.
Ось що Він цитував. Висячи там на хресті, Він мав померти вірою.
He had to die by faith. We had to live.
Нам слід жити вірою, а Ісус мав померти вірою.
He had to die by faith. My God, my God, why hast thou?
Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?
It was that.
Це слова з того псалму.
Anyway,
В будь-якому разі, далі ви читаєте: «Бо ангелам своїм накаже про тебе».
and you come on down. He'll give his angels charge over you. Now here, here's, here, here's where the fourteenth verse, the Heavenly Father steps in.
І в чотирнадцятому вірші приєднується Небесний Отець.
За те,
Because he spoke
він каже Ісусові, за те, що Кенет полюбив мене, я визволю його, захищу його, бо він пізнав моє ім'я.
because Kenneth has set his love upon me, therefore will I deliver him. I'll set him on high because he's known my name. He'll call on me and I'll answer him.
Покличе до мене і почую його.
I'll be with him in time of trouble, and I'll deliver him and honor him.
З ним я буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів, ста двадцятьма роками, я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
And with long life, even a hundred and twenty years, I'll satisfy him and show him my salvation.
Нехай буде днів людини сто двадцять років.
The days of man shall be a hundred and twenty years. It is book of Genesis, chapter six.
Так написано в шостому розділі книги «Буття». Це на самому початку книги «Буття».
That's at the very beginning of the book of Genesis.
Тому закон першої згадки діє протягом всієї Біблії.
So the law of first mention governs all the way through the rest of the Bible.
І щоразу, коли говориться про довге життя, це означає сто двадцять років, а не те, що ми вважаємо довгим життям.
So every time you find long life, it means a hundred twenty. Not just what we think long life ought to be. Amen.
Амінь. І це зростає в нас.
And that's growing in us. Why is that so important?
Чому це так важливо? Бо повнота дарів Духа, повнота покликання апостола, пророка, євангелиста і вчителя ніколи ще не була проявлена на цій землі, зокрема і в апостолі Павлі.
Because the fullness of the gifts of the Spirit, the fullness of the apostle, prophet, evangelist has never been manifested in this earth, not even in the Apostle Paul. And that has to come to pass.
Тому це має статися.
The Lord asked me,
Господь запитав мене, чи можу я це зробити для нього.
well, his, I mean, that's
І тепер це для мене наказ.
and I, I agreed to do it after I'd been hearing about it and studying it for several years before.
Це наказ від Господа. Я згодився дожити до ста двадцяти років, після того, як я слухав про це і досліджував це протягом кількох років.
Then
Якось я зайнявся підрахунками, і у дві тисячі п'ятдесят шостому році
one day I just did the math. In twenty fifty-six, Gloria and I will have been in this ministry for ninety years.
ми з Глорією будемо в служінні вже дев'яносто років. І ми не єдині в цьому. Ми не єдині.
We're not the only ones. I know good and well I'm not the only one God's talking to.
Я чудово знаю, що я не єдиний в цьому, тому що Бог говорить про це з іншими людьми.
And we're gonna find out over the next few years that there's, there, there's people all over this, all over this that God's getting through to, and we're gonna see this thing to the finish.
І в найближчі роки ми дізнаємось, що є люди по всьому світу, до яких Бог звертався, і ми побачимо, як це здійснюватиметься. Слава Богу! І багато з вас приєднається до цього.
Glory to God. And a lot of you are taking hold of it.
Ми прагнемо цього. Ми прямуємо туди.
We're going for it.
Але вам слід брати в цьому участь на всі сто відсотків.
But you got to be all in spirit and soul and mind and body to even talk about it.
Дух, душа, розум і тіло. І на початку це дещо важко.
And at first, it's rough. I heard the Lord say,
Я почув, як Господь сказав мені.
I'm in there in that exercise room.
Я був у спортивному залі, і він сказав: «Кеннете,
He said, Kenneth, I sacrificed my body,
я приніс в жертву своє тіло за твоє, а тепер ти принеси в живу жертву своє тіло за моє».
and now you are sacrificing your body.
І я роблю це лише тому, що він попросив мене це зробити.
That's the only reason I'm doing this, because he asked me to.
Амінь. Це зрозуміла навіть моя маленька внучка Емілі, коли їй було вісім років. Одні дуже, дуже близькі друзі в служінні Келлі, у нашому з нею служінні, вони постійно з нею займаються.
Very, very close in the ministry, and, and our
І коли Емілі було вісім років, тато Кім відійшов на небеса до Господа.
they work with her. And Kim's dad went home to be with the Lord. And, um,
Емілі плакала і плакала.
Emily was just weeping.
І Келлі сказала: Емілі, ти ж знаєш, що він на небесах.
You, you know
Так, я знаю. Але пройде ще сто дванадцять років, перш ніж я знову його побачу. Вона просто чула, як я про це проповідував.
preach.
Але це так утвердилось в ній.
Because she's what she
Бо це те, що вона робить. Вона чує це зі Слова Божого, і вона просто бере це.
at eight
Так була вихована її мама, і так виховується вона.
was raised, that's the way she's been raised.
Амінь. Друзі, кажу вам, ми на особливому місці в цей день і в цей час. Хіба не так? Хвала Богу. Гаразд. Дякуємо тобі, Ісусе.
Одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя. Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». І я закликаю вас, використовуйте наші матеріали, щоб почати зростати у вірі, знаходити ті відповіді про віру, які вам потрібні, дізнаватися, як діє віра, як розвивати тверду віру, щоб ходити у перемозі кожного дня свого життя. Всі ці матеріали досяжні безкоштовно, бо Кеннет і Глорія Коупленд хочуть посіяти їх у ваше життя. Тому заходьте на наш сайт. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.